В нашому сьогоденні стало відоме ім'я символіч... символічного мільйонного знищеного окупанта. Про це доповіли у відео воїни підрозділу активних дій ГУР Міноборони України «Kraken». Мільйонним двохсотим виявився е- Манашенков Сергій, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, уродженець Камчатського краю. Він був військовослужбовцем Тихоокеанської морської піхоти Збройних сил України.
Українську громаду. Ми, воїни підрозділу активних дій ГУР МО “Kraken”, маємо честь доповісти. Сьогодні, одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, було знищено символічного мільйонного окупанта. Ось його військовий квиток. Його ім'я Машаненков Сергій Ніколайович, сімнадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, сам з Камчатського краю. Проходив службу в Тихоокеанській морській піхоті. Насправді, лише за сьогодні уздовж всієї лінії фронту було знищено таких окупантів не один і не два, завдяки нашим побратимам і силам безпеки та оборони держави.